Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас такий цікавий пульт. Ось так він виглядає. З якої він апаратури, я не знаю. Підкажіть. Можливо, хто навіть знає марку. Такий він чорний. Ззаду відсік для пальчикових батарейок. Зараз знімемо цю пластмасу, глянемо, що в ньому всередині. Ось так виглядає розібраним пластмаса. Ну і сама плата. Тут іде такий світлодіод з позолотою, конденсатори, друзі. І з цього боку бачимо, іде чітко посріблення та мікросхема з позолотою і безкорпусні КМ-конденсатори. Ось така була сьогодні у нас платка з пультом. Напишіть, хто зустрічав таку плату чи пульт, від якої вони апаратури, буду радий. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.